Всім привіт! І це відео про те, чому я не хочу переїздити за кордон. Я не хочу переїздити за кордон, бо зараз поясню чому. Тому що за кордоном треба працювати. Тобто, якби за кордоном не треба було працювати, то я би, звісно, переїхав. Якби просто можна було переїхати і жити на всяких цих пособіях, на допомозі від держави, то я, звісно, би хотів би переїхати чи в США, чи куди то треба було би переїхати для того, щоб жити на допомозі від держави, але такого немає. Такого немає. Тобто, всюди треба працювати десь. І, ну, нафіг мені це треба реально. Чим це відрізняється від України? Що тут треба працювати для того, щоб, ну, типу, жити, що там. Ну, то смисл переїздити. Ну, окей, там будуть платити трохи більше. Тут у нас в Україні середня зарплата може щось там, типу, ну, якщо в доларах, то чотириста доларів, а там в якійсь країні умовній платять тисячу доларів середня зарплата, чи дві. Ну і що це міняє дуже кардинально? Ну ти що тут працюєш по дванадцять годин, що там працюєш по дванадцять годин. Ну і чо? Ну да, там собі ти трохи більше дозволиш. Ну але з іншого боку, там і, ну, квартиру знімати дорожче, їжа дорожче, тобто все дорожче. Ну і смисл. І загалом, і так само якийсь цей, як би сказати, ну люди інші, тобто менталітет в тебе інший. Тобто в тебе менталітет оцей от український, там пострадянський, я не знаю, східноєвропейський, щось отаке во, типу. А там у людей якісь, ну, очевидно, якщо ви валити кудись хочете, то ви будете валити кудись там на Західну Європу чи в США, а не, а не в якісь там країни Африки, країни Азії, тобто туди ви будете валити. От, ну от ваш, <clears throat> ви зі своїм оцим от східноєвропейським, українським менталітетом ніколи не станете одним, одним, якби, ну ніколи не станете своїми серед американців, от, чи через, чи серед європейців якихось там з західної частини Європи ніколи не станете. Тобто ви завжди будете такими, як от, ну от як всякі там таджики в Росії, от такі самі ви там будете, реально. От такі от ви будете. Тобто я не хочу бути якимось от таким, от як таджик в Росії, я хочу бути от своїм. От я хочу бути своїм, тому не хочу переїздити. По-друге, я не хочу ніякі, блядь, іноземні мови вивчати. Тобто, ну ще, ще я англійську якось плюс-мінус знаю, тобто ще можна було підучити, але переїздити в якусь там, типу, Німеччину, чи Польщу, чи Іспанію, чи ще там кудись, вивчати якусь взагалі нову мову, це, ну, бред якийсь, не бачу сенсу. Ну, типу, вивчати якусь мову просто, щоб получати зарплатку якусь трохи більшу, там, ну, разів в два. Ну, смисл, ну, це якийсь бред реально, типу, я на таке не готовий піти. Це якась хрень повна.
Що там ще сказати можна? Ну да, не хочу переїздити, бо, ну, блядь, що, що тут треба працювати, що там. То смисл переїздити. Ще люди, знаєте, люди такі наївні, вони чомусь думають, що реально, що от, ну, типу, що от є десь, типу, рай на землі, що десь набагато краще, ніж у нас, що от є там, наприклад, США, і там все ідеально, от вони дивляться, що от в США там середня зарплата півтори тисячі доларів, от в Німеччині там зарплата, не знаю, тисячу євро, щось типу того, і думають, о, блін, капець, це більше, ніж у нас, а що я тут працюю, то треба, значить, переїздити туди, там зарплати більші. Ну і чо, ну та й, ну, типу там, по-перше, там проблем, там теж є свої проблеми, якщо ви не в курсі. Привіт-привіт, там є свої проблеми. Це раз. Це раз, так, почекайте. Там, там є свої проблеми, та. Але про це чомусь мало хто думає, просто дивляться на зарплати. О, я тут на будові заробляю в себе скільки там чотириста доларів в місяць, а в Німеччині я би заробляв чотири, цей, тисячу євро. О, ніфіга, треба валити в Німеччину. Ну, блін, чувачок, все не так просто. По-перше, треба вивчати німецьку, нахуй воно надо. Ну от реально, нахер воно надо. Ще якусь там мову, ну, блядь, це така туфта їбана, я взагалі не бачу в цьому сенсу. Тобто всюди люди працюють на дядю за копійки. Ну, смисл тоді переїздити я не бачу. Тобто, що тут працюєш за якусь там фігню, що там. Смисл переїздити я не бачу. Всюди люди працюють за фігню. Тому я й не бачу сенсу переїздити. Все це якась фігня. Буду все життя жити тут в Україні і, ну, мені норм, мені нормально. Мені нормально, в принципі. Я, ну, я б в ідеалі хотів би не працювати взагалі, от. От моя, якби, мета — це якось не працювати. От це було б класно. Якось не, не ходити на роботу і мати за що жити. Якби так можна було за кордоном робити, я би переїхав, але не можу так робити за кордоном, тому нафіг переїздити. Нафіг іншим переїздити. Не знаю. Хіба що вже такі люди, ці, як їх сказати, ну, жадні, тобто, що реально готові так висиратися заради того, щоб получати, ну, там, ікс два своєї зарплати, ну, в два рази більше, ну, тупо, тупо, реально тупо. Та й витрати там більше, ну, типу, смисл тих зарплат більше, якщо там і витрати на життя більше. От чомусь про це мало хто думає.
Ну, все інше це якась хрень повна. Типа, я переїхав в... От реально, от я скільки живу, десь останніх десять років десь прийнято от дуже жорстко срати от Україну, типу там, ну, в принципі, цю Східну Європу, що треба звідси якомога швидше валити кудись в інші країни, там, в Німеччину, в, ну, в Європі, коротше, в США, в Канаду, туди треба якомога швидше валити. Тут фігня. І, і що, ну, що, що тут фігня? Тут, мені здається, нормально жити. Тобто я не розумію, які проблеми такі в Україні є, щоб прям треба було валити за кордон. От я не розумію, типу, в чому, в чому, які проблеми. Я нормально живу, типу. Чо, чо у вас якісь проблеми? Ви думаєте, якщо ви тут погано живете, то там ви, типу, ліпше будете жити? Та ніхіра. Скоріш за все, будете бомжами лютими. Там вам місце. Так от, було прийнято якось дуже срати це, Східну Європу, нашу Україну. І розказувати, як там набагато краще. Хоча, ну, там ніхіра не набагато краще. Там плюс-мінус так само. Плюс-мінус так само. Тобто, да, є якісь там десь, десь в чомусь воно краще, в чомусь воно гірше, але загалом, загалом те саме, те саме сміття. От. Тому я і не бачу сенсу переїздити. Буду просто собі тут жити. В Україні. Може, стану якимось бомжом тут, не знаю, чи буду якимось вором. І в тюрмі потім буду сидіти, не знаю. Ну, типа, життя воно таке досить несподіване, тобто не знаєш, де ти опинишся. Коротше, ем, дякую за перегляд, всім щасти.